Молодь з усіх регіонів України зібралася у Чернігові, щоб знайти спільну мову в питаннях, які розколюють українське суспільство. Семінар під назвою «Толерантність української молоді. Запорука демократії» організувала Всеукраїнська молодіжна організація «Молодий рух». Ініціатори проєкту стверджують, що виконують важливу місію, а Чернігів місцем проведення обрали не випадково, оскільки єднання проходитиме у чотирьох регіонах України відповідно до географічних полюсів.
Нам прийшла ідея організовувати заходи, де би за одним столом ми збирали молодь з усіх областей України і піднімали наверх питання, якими політики намагаються розколоти Україну, але не на політичному рівні піднімали ці питання, а на експертному рівні.
Про найбільш гострі кути питань, пов'язаних з Голодомором та ОУН-УПА, розповідав київський професор Володимир Сергійчук. Каже, що на подібні справи може витрачати навіть свої відпустки.
Молоді завтра треба буде брати на себе відповідальність за Україну, і тому як, з якою свідомістю державницькою, національною вона підійде до цього обов'язку, залежить і, зрештою, майбутнє всіх українців. Тому я відкладаю всі справи і приїжджаю, бо сьогодні у молоді виникає багато запитань, які створюються в окремих випадках штучно.
На відміну від політиків, молодь швидше знаходить порозуміння.
Не дивлячись на те, що ми при- е, приїхали сюди з різних регіонів, але нас єднає єдина е, думка, так би мовити, ідея по розбудову нашої е, демократичної країни, що є дуже позитивно на сьогоднішній день. І, відповідно, е, тут збираються лідери, які, я більш ніж певна, що в майбутньому покажуть свою, так би мовити, розгорнуть свою діяльність.
Питання роботи, питання освіти, питання спілкування, самореалізації. Тобто, я думаю, що це все те, що може зараз наш рух сприяти, чим допомогти молоді і тим, чим може бути корисний.
Поділитися досвідом з українською молоддю приїхав польський українець Петро Шостак. Його прогнози стосовно українців оптимістичні, але їм потрібно кілька речей.
Українцям потрібен час для цього, щоб зрозуміти, потрібна освіта. Потрібна освіта, потрібна відкритість, потрібна підтримка, думаю, також з боку західних країн. Я не приховую, що, на мою думку, ця підтримка надто мала. І щоб українці могли самі себе усвідомити, потрібно вчитися дуже багато, потрібно.
Крім Чернігова, подібні семінари відбудуться у Львові, Донецьку та Криму.